Замість закордону – до міліції. Сумчанка Таїсія Шевченко хотіла влаштуватися на роботу в Ізраїлі, тож звернулася до місцевого агентства. Там узяли гроші й нібито оформили документи. Та вже на фінішній прямій відіграли назад. Вся група з 11 заробітчан залишилася в Україні без грошей. Нині вони змушені шукати допомоги у правоохоронців. Всю провину посередники переклали на нечесних ізраїльських партнерів. Детальніше в сюжеті Юлії Настенко.
Варіантів роботи за кордоном в інтернеті та пресі море – Польща, Чехія, Німеччина, Данія. Та все частіше заробітчани потрапляють не за моря, а в пастку. Одна з таких – Таїсія Іванівна. Ще в листопаді жінка збиралася до Ізраїлю доглядати стареньких. Каже, власних грошей, аби сплатити за послуги, не мала. Тому довелося брати кредит у банку майже на 1500 доларів. Однак жадану візу так і не отримала. В агентстві сказали, ізраїльська сторона не видала всіх потрібних документів.
Вдруг Наталье Викторовне приходит сообщение, нету ни билетов, нигде ничего абсолютно. Вот. Ну и она говорит, все уже, приехали, называется. Теперь же как же возвратить деньги? Ее кинули, нас кинули. Вот. Мы не знаем, деньги ей возвратили, не возвратили. Она нам тоже деньги не возвращает.
Коли ж мирні перемовини результатів не дали, довелося звертатися до міліції. Виявилося, що пані Таїсія далеко не перша, у кого виникли проблеми саме з цією турфірмою.
После того, как написали заявление, оказалось, что в РОВД на Первомайской уже существует заявление и открыто уголовное проваджение. На момент подачи нашего заявления уже было зарегистрировано 6 заявлений.
Між тим, власниця фірми і досі пропонує свої послуги. Каже, неприємних інцидентів з її клієнтами не траплялося.
Значит, работаю я только по Чехии. Гостиницы, рестораны, кафе, бары, склады, заводы и так далее и тому подобное. Проплачиваете вы сами, мы только надаем услуги. Официально подписывается потом договор там, когда вы приезжаете. Люди уже поехали, работают, получают. То есть пока никаких ни расхождений, ни претензий нету.
Щоб не ступити на ті ж граблі, спеціалісти рекомендують звертатися до юристів ще під час оформлення документів, а не після того, як з вами трапиться така історія.
На те, що я прочитав, цей договір, ну, у мене дуже великий за допомогою і до правоохоронних органів.
А також перевіряти всі матеріали буквально до останньої літери.
Вони взяли кошти і не виконали перевірити дані, ну, зайти на сайт Міністерства праці та соціальної політики, зателефонувати, з'ясувати, чи є ліцензія від тієї сторони, ну, закордонної країни на працевлаштування, уважно проаналізувати договір.
Наразі справою Таїсії Шевченко займаються правоохоронці. За фактом відкрито кримінальне провадження. Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.